Франклін Делано Рузвельт – це лідер, що взяв на себе відповідальність за країну у найтяжчі часи Великої депресії та Другої світової війни. В минулому відео ми поговорили про його раннє життя та початок кар'єри, а в цьому обговоримо про найважливіший період його життя – президентство, яке змінило хід історії США та світу. Переходимо до відео. Приємного вам перегляду! Франклін Делано Рузвельт вступив на посаду 4 березня 1933 року в умовах найглибшої економічної кризи в історії США – Великої депресії. Його перший президентський термін був зосереджений на реалізації нового курсу, масштабної програми економічних реформ, спрямованих на подолання безробіття, стабілізацію фінансової системи та стимулювання економічного зростання. У лютому 1933 року на Рузвельта було скоєно замах. Анархіст Джузеппе Зангара намагався застрелити його, але через втручання жінки, яка вдарила нападника сумочкою, замість Рузвельта смертельно поранили мера Чикаго Антона Чермака. Перші 100 днів свого президентства Рузвельт активно працював над відновленням довіри до банківської системи. Він оголосив банківські канікули, під час яких тимчасово закрили всі банки для проведення інспекцій, після чого ухвалив закон про надзвичайну банківську допомогу. Це дозволило фінансовій системі уникнути колапсу. Також було створено Федеральну корпорацію страхування депозитів, яка гарантувала збереження вкладів американців. Окрім цього, Рузвельт ініціював масштабні державні програми для боротьби з безробіттям. Було створено адміністрацію громадських робіт, яка фінансувала будівництво мостів, доріг, дамб і громадських будівель, та цивільний корпус охорони природи, який надавав молоді можливість працювати в лісах та національних парках. Також в межах нового курсу було ухвалено національний закон про відновлення промисловості, який сприяв співпраці між урядом і бізнесом, а також закон про регулювання сільського господарства, що передбачав зменшення посівних площ для стабілізації цін на сільськогосподарську продукцію. В період з 1930-х років до початку Другої світової війни, в час президентства Франкліна Делано Рузвельта, мексиканська репатріація, що була започаткована президентом Гербертом Гувером, продовжувалась. Вважається, що це була форма етнічної чистки стосовно мексиканських американців. Рузвельт припинив федеральну участь у депортаціях, а після 1934 року кількість депортацій скоротилася приблизно на 50%. Проте він не спробував обмежити депортацію на місцевому чи державному рівнях. Мексиканці в США стали єдиною групою, яка була виключена з переваг нового курсу. Це позбавлення прав американців мексиканського походження стало прецедентом для інтернування японських американців під час Другої світової. Хоча Рузвельт заручився сильною підтримкою китайських американців та філіппінців, він не мав підтримки серед японців американського походження через політику інтернування під час війни. Афроамериканські та корінні американці змогли отримати певні переваги через програми нового курсу, такі як цивільний консервний корпус та закон про реорганізацію індіанців. WPA Works Progress Administration стала важливим джерелом доходу для темношкірих громад під час 1930-х років.
У зовнішній політиці Рузвельт дотримувався курсу на невтручання у справи Європи та підтримував політику доброго сусіда щодо Латинської Америки, відмовившись від військових втручань і колоніальних практик попередніх адміністрацій. Він також встановив дипломатичні відносини з Радянським Союзом у 1933 році, сподіваючись на економічну співпрацю та посилення міжнародної стабільності. У 1936 році, незважаючи на покращення економічної ситуації з 1932 року, рівень безробіття залишався високим і близько 8 мільйонів робітників все ще були без роботи. Рузвельт втрачав підтримку бізнес-спільноти через підтримку законів, таких як Закон про соціальне забезпечення та Національна рада з трудових відносин, які сприймалися як загроза для підприємництва. Це сприяло зростанню опозиції. Але республіканці, які не мали яскравих кандидатів, висунули губернатора Канзасу Альфа Лендона. Однак його шанси на перемогу були підірвані також і повторною появою Герберта Гувера, який залишався непопулярним. Незважаючи на це, Рузвельт активно проводив передвиборчу кампанію, зокрема продовжував виступати за програму нового курсу. Його новий опонент Лендон намагався заручитися підтримкою виборців, які схвалювали цілі нового курсу, але не погоджувався з його конкретними заходами. Паралельно з цим сенатор від Луїзіани Х'юї Лонг намагався створити ліву третю партію, але його плани були припинені через вбивство Лонга у 1935-му. На Демократичному національному з'їзді 1936 року Рузвельт без великих труднощів здобув повторну номінацію, попри те, що його політичні союзники подолали опір з боку Півдня для скасування старих вимог щодо кандидатів на президентську посаду. Під час виборів Рузвельт здобув величезну підтримку, отримавши 68% голосів виборців і вигравши в усіх штатах, окрім Мен і Вермонта. Демократичний квиток також здобув найбільшу кількість голосів, а демократи розширили свою більшість в Конгресі, отримавши більше 3/4 місць у кожній палаті. Ці вибори стали важливою перемогою для Рузвельта. Також відбулася консолідація коаліції нового курсу. Хоча демократи втратили підтримку частини великого бізнесу, вони здобули підтримку таких груп, як організовані працівники та афроамериканці. Афроамериканці, зокрема, вперше після громадянської війни почали голосувати за демократів. Рузвельт отримав 86% голосів євреїв, 81% католиків, 80% членів профспілок, 76% жителів півдня та чорношкірих у північних містах, а також 75% людей, які отримали соціальну допомогу. Він виграв в 102 із 106 найбільших міст країни. Починаючи з другого терміну Рузвельта, дата інавгурації була перенесена з 4 березня на 20 січня, завдяки 20-й поправці, прийнятій саме під час його першої каденції, щоб скоротити перехідний період. Саме тому 20 січня 1937 року Франклін Делано Рузвельт склав вдруге присягу як президент США.
Під час другого терміну президентства Рузвельта Верховний суд став основним внутрішнім центром конфлікту. Суд скасував багато програм Рузвельта, включаючи Національний акт про промислові відносини. Більш консервативні судді підтримували принципи, що вважалися етапом епохи Лохнера, яка обмежувала економічні регулювання на основі свободи договорів. У відповідь Рузвельт запропонував план реформування судочинства 1937 року, який дозволяв йому призначати нового суддю для чинного судді, якому більше 70 років. Однак цей план зіткнувся з сильною політичною опозицією, зокрема з боку його власної партії та головного судді Чарльза Еванса Х'юза, що призвело до поразки його ініціативи. Незважаючи на поразку у реформі судочинства, Верховний суд почав змінювати свою позицію після справи West Coast Hotel Co. проти Періша, ставши більш прихильним до економічних норм. У результаті Рузвельт зміг здійснити кілька важливих призначень у Верховний суд, призначивши 7 суддів до 1941-го, і це змінило юриспруденцію суду. Після провалу реформи судової системи Рузвельт стикався з опором консервативних демократів та республіканців, що ускладнило реалізацію подальших частин нового курсу. Проте йому вдалося прийняти важливі закони, включаючи закон про житло 1937-го, другий закон про адаптацію сільського господарства та закон про справедливі трудові стандарти 1938 року, який став останнім важливим законодавчим актом нового курсу. Цей закон встановлював мінімальну заробітну плату та забороняв дитячу працю, також вимагав оплати понаднормових годин. Щодо прав афроамериканців, Рузвельт не підтримав федерального законодавства проти самосуду, хоча до 1940 року навіть його консервативний віце-президент Гарнер підтримав ці дії. Президент також не призначив жодного афроамериканця на кабінетну посаду, але приблизно 100 афроамериканців неофіційно консультували адміністрацію з питань, що стосуються афроамериканців. Перша леді Елеонора Рузвельт активно підтримувала ініціативи, що допомагали афроамериканцям, зокрема, закон про справедливі стандарти праці. Що стосується охорони природи, Рузвельт активно підтримував розширення національних парків та лісів. Він сприяв створенню та фінансуванню таких систем, а також ініціював важливі програми для збереження природних ресурсів. Корпус цивільної охорони здоров'я за час його президентства побудував 13 тисяч миль стежок, висадив 2 мільярди дерев і модернізував 125 тисяч миль ґрунтових доріг. Рузвельт також значно збільшив кількість відвідувачів національних парків, що свідчить про високий рівень підтримки його екологічної політики. Після початку Другої світової війни Франклін Рузвельт, незважаючи на сильні ізоляціоністські настрої в США, поступово збільшував допомогу союзникам. Коли Німеччина напала на Польщу в 1939-му, а Великобританія та Франція оголосили війну, Рузвельт намагався знайти способи підтримати їх без прямого вступу у війну. Ізоляціоністські лідери, такі як Чарльз Ліндберг, активно виступали проти допомоги, але Рузвельт, незважаючи на опір, зміг переконати Конгрес дозволити продаж зброї за принципом «готівка і неси», що дозволяло Великобританії та Франції купувати американську зброю.
У 1940 році, після падіння Франції, американська громадськість почала змінювати думку щодо війни, і ізоляціоністські настрої ослабли. Рузвельт призначив двох лідерів республіканців-інтервентів Генрі Стімсона та Френка Нокса військовими міністрами та активно готував армію США до можливого вступу у війну. У липні 1940 року було прийнято закон про вибіркове навчання та службу, що дозволило провести перший в країні призов на службу в мирний час. Чисельність армії США значно зросла і до середини 1941 року досягла 1,4 мільйона осіб. У вересні 1940 року Рузвельт уклав угоду про есмінці для баз з Великою Британією, згідно з якою США передали 50 есмінців в обмін на права на військові бази на Британських Карибських островах. Стало важливим кроком до прямої підтримки Великобританії у боротьбі проти нацистської Німеччини, навіть без формального вступу у війну. Таким чином, Рузвельт готував США до участі в глобальному конфлікті, одночасно зміцнюючи відносини з союзниками. Перед виборами 1940 року було багато спекуляцій щодо того, чи Рузвельт знову балотуватиметься на президентський термін, оскільки традиція двох термінів була ще не закріплена в Конституції. Спочатку Рузвельт не робив чітких заяв, навіть говорив амбітним демократам, що не буде балотуватися на третій термін. Однак, коли нацистська загроза стала більш реальною, він зрозумів, що лише він має досвід і здатність вести війну через ці труднощі. Підтримка політичних лідерів і страх перед можливістю перемоги кандидата від республіканської партії Вендела Вілкі змусили його вирішити порушити прецедент. На демократичному з'їзді 1940 року Рузвельт здобув беззаперечну перемогу, відкинувши виклики від Джеймса Фарлі та віцепрезидента Джона Гарнера. Він вибрав Генрі Воллеса, міністра сільського господарства, на пост віце-президента, незважаючи на спротив багатьох консерваторів партії через його радикальні погляди. Воллес став кандидатом на цю посаду після перемоги над іншими кандидатами, такими як Вільям Бенкхед. Популярність Рузвельта зросла після оголошення угоди есмінці для баз у вересні, що допомогло йому набрати більше підтримки. Вілкі виступав за переозброєння та допомогу Британії, але попереджав, що Рузвельт може втягнути США у війну. Рузвельт пообіцяв уникати вступу у війну. Кампанія завершилася обміном звинуваченнями та брудними нападами між кандидатами, але Рузвельт переміг на виборах 1940 року, здобувши 55% голосів виборців у 38 зі 48 штатів. Наприкінці 1940 року, під час підготовки до війни, Рузвельт активно розширював арсенал США та надавав військову допомогу Великобританії і Китаю. У своїй промові «Чотири свободи» в січні 1941 року він підкреслив необхідність боротьби за свободу слова, віри, від потреби та від страху, а також закликав до глобальної підтримки цих прав. Паралельно з цим Рузвельт реалізував програму Ленд-Лізу, яка передбачала надання значної військової та економічної допомоги союзникам.
20 січня 1941 року Франклін Делано Рузвельт склав присягу втретє. Рузвельт також взяв тверду позицію проти Японії та Німеччини, незважаючи на критику ізоляціоністів. Коли Німеччина напала на Радянський Союз у червні 1941 року, Рузвельт продовжив розширювати ленд-ліз, включивши до нього і Радянський Союз. Він також санкціонував створення управління міжамериканських справ для боротьби з пропагандою держав Осі в Латинській Америці. У серпні 1941 року, під час зустрічі з Черчиллем, вони підписали Атлантичну хартію, визначивши глобальні цілі на випадок перемоги. Бібліотека імені Франкліна Делано Рузвельта урочисто відкрита 30 червня 1941 року, ще за його життя, стала першою президентською бібліотекою в історії США з метою збереження, впорядкування та надання публічного доступу до документів його діяльності, а також підтримки досліджень американської історії і демократичного врядування. У вересні після нападу на американський есмінець «Грір» німецькими підводними човнами Рузвельт оголосив політику «стріляти на місці», що призвело до відкритих зіткнень між США і Німеччиною. Рішення вступити у війну було остаточно прийнято після нападу Японії на Перл-Харбор 7 грудня 1941 року, коли було знищено значну частину американського флоту. Рузвельт виступив з промовою перед Конгресом, назвавши напад датою, що залишиться в ганьбі. Конгрес майже одностайно оголосив війну Японії. Через кілька днів після оголошення війни Німеччиною та Італією, США також оголосили війну цим країнам. Наприкінці грудня 1941 року під час конференції в Аркадії Черчилль і Рузвельт домовилися про спільну стратегію для США та Великобританії. Вони визначили пріоритети у війні, погодившись на стратегію перш за все в Європі, яка передбачала зосередження зусиль на поразці Німеччини перед тим, як звернути увагу на Японію. Ці домовленості включали створення об'єднаної команди начальників штабів для координації військової політики та об'єднаної ради з розподілу боєприпасів, яка займалася забезпеченням поставок для армії. Також було створено централізоване командування для Тихоокеанського театру бойових дій під назвою ABDA, скорочення від американських, британських, голландських та австралійських сил. 1 січня 1942 року Сполучені Штати разом з іншими союзниками видали Декларацію Організації Об'єднаних Націй, у якій кожна нація зобов'язувалася боротися проти держав Осі. Цей крок став важливим кроком у формуванні єдиного фронту в боротьбі проти агресорів. У 1942 році Рузвельт створив Об'єднаний комітет начальників штабів, який став відповідальним за прийняття остаточних рішень щодо американської військової стратегії. Військові лідери, такі як адмірал Ернест Кінг та генерал Джордж Маршалл, керували різними відомствами, але Рузвельт залишав їм значну автономію у веденні війни. Він зберігав контроль над загальною стратегією, але уникнув мікроуправління війною, дозволяючи військовим командувачам самостійно приймати рішення. У сфері дипломатії Рузвельт також надавав великої можливості консультуванням через своїх помічників, зокрема Гаррі Гопкінса, який займався ленд-лізом і мав великий вплив на міжнародні відносини. Це дозволило Рузвельту вести дипломатичні переговори на високому рівні, незважаючи на обмеження через державний департамент.
Що стосується ядерної програми, то в серпні 1939 року, після отримання листа від Альберта Ейнштейна та Лео Сіларда, Рузвельт погодився на фінансування досліджень у сфері ядерної зброї. Це рішення стало основою для Манхеттенського проекту, що призвело до створення першої ядерної зброї. Рузвельт активно сприяв співпраці американських та британських вчених, що стало ключовим елементом у створенні ядерної зброї під час війни. Союзники почали свою кампанію на театрах війни, які включали Північну Африку, Сицилію та Європу, і на кожному етапі військових операцій відбувалися важливі конференції, що визначали стратегію наступних кроків. Під час Великої війни було проведено кілька ключових зустрічей, на яких союзники обговорювали майбутнє війни та повоєнний порядок. Конференція в Тегерані в листопаді 1943 року стала важливою точкою війні. Це була перша зустріч лідерів Великої Трійки – Рузвельта, Черчилля і Сталіна. Обговорювалися стратегії для наступу на Європу і важливість відкриття Другого фронту. Сталін настійно вимагав відкрити другий фронт в Європі, щоб зменшити тиск на Радянський Союз, і в результаті союзники домовилися про вторгнення в Нормандію, яке відбулося в червні 1944 року. Також було досягнуто угоди щодо розподілу післявоєнної сфери впливу. У січні 1943 року відбулася конференція в Касабланці, де Рузвельт і Черчилль оголосили, що вимагатимуть від країн Осі лише беззастережної капітуляції. Це також була зустріч, на якій союзники підтвердили, що Північна Африка повинна бути визволена, а після цього основна увага зосереджуватиметься на вторгненні до Європи через Сицилію. Але важливим аспектом президентства Рузвельта стало його ставлення до японських американців. Після атаки на Перл-Харбор Рузвельт підписав виконавчий наказ 9066, що призвів до примусового переселення 110 тисяч японсько-американських громадян на внутрішні табори. Верховний суд підтвердив законність цього наказу в справі Комерацу проти Сполучених Штатів 1944 року. Що стосується Голокосту, Рузвельт також поставився до цього питання складно, хоча він активно допомагав організувати кампанії, які засуджували нацистський геноцид. Його політика щодо єврейських біженців не була неодноразово критикована. Він не ослабив імміграційні квоти для євреїв, і багато з тих, хто рятувався від нацистського терору, не могли потрапити до США через обмеження візової політики. Однак у 1944-му він заснував Раду у справах біженців війни, щоб допомогти євреям та іншим жертвам звірств нацистів. Рузвельт вважав, що найкращим способом допомогти переслідуванням є якнайшвидше припинити війну, а не прямі військові дії проти нацистських таборів смерті, незважаючи на заклики до таких акцій. У 1940 році, хоча деякі демократи виступали проти висунення Рузвельта на третій термін, президент зіткнувся з незначними труднощами на Національному з'їзді Демократичної партії 1944 року. Рузвельт чітко заявив, що балотується ще на один термін, і під час єдиного президентського голосування на з'їзді здобув перемогу серед більшості делегатів. Однак менша частина південних демократів висловила підтримку Гаррі Берду.
Партійні лідери переконали Рузвельта виключити з кандидатів віце-президента Генрі Воллеса, вважаючи його поганим потенційним наступником через його участь у виборах. Рузвельт схилявся до кандидатури Джеймса Бірнса, але врешті-решт підтримав сенатора Гаррі Трумена, який здобув популярність завдяки своїм дослідженням неефективності військового виробництва. У другому турі голосування Трумен переміг Воллеса і виграв номінацію на посаду віце-президента. Республіканці висунули Томаса Дьюї, губернатора Нью-Йорка, який мав репутацію ліберала в своїй партії. Вони звинуватили адміністрацію Рузвельта в корупції та бюрократичній неефективності. Однак найсильнішою атакою Дьюї стало питання віку Рузвельта. Він назвав президента втомленим старим, натякаючи, що відсутність енергії у президента призводить до гіршого економічного відновлення. Хоча Рузвельт дійсно виглядав втомленим у 1944-му, він зміг подолати ці закиди та продовжував кампанію з достатньою пристрастю, щоб відбити нападки республіканців. Закликавши виборців не міняти коней на півріччі, він закріпив свою позицію. Профспілки, які значно зросли під час війни, активно підтримували Рузвельта. В результаті Рузвельт і Трумен виграли вибори 1944 року, здобувши 53,4% голосів виборців і 432 з 531 голосів виборців. Перемога Рузвельта символізувала підтримку національної участі у майбутній Організації Об'єднаних Націй, що підкреслювало його прихильність до міжнародного співробітництва у післявоєнному світі. 20 січня 1945 року Франклін Делано Рузвельт вчетверте склав присягу на пост президента США. На той момент президент вже був дуже втомлений та мав погане здоров'я. Рузвельт, який протягом свого дорослого життя був завзятим курцем, мав погіршення здоров'я принаймні з 1940 року. У березні 1944 року, незабаром після свого 62-го дня народження, він пройшов обстеження в лікарні Бетесда і виявили в нього гіпертонію, атеросклероз, захворювання коронарних артерій, що спричиняло стенокардію, і застійна серцева недостатність. Лікарі лікарні та двоє сторонніх спеціалістів наказали Рузвельту відпочити. Його особистий лікар, адмірал Росс Макінтайр, створив щоденний розклад, згідно з яким ділові гості забороняли обідати та передбачали 2 години відпочинку щодня. Під час кампанії з переобрання 1944 року Макінтайр кілька разів заперечував, що здоров'я Рузвельта було поганим. 12 жовтня, наприклад, він заявив, що зі здоров'ям президента все гаразд, органічних утруднень абсолютно немає. Друга важлива конференція відбулася в Ялті в лютому 1945 року, коли Рузвельт, Черчилль і Сталін зустрілися для обговорення післявоєнного устрою Європи. Одним із ключових моментів стало погодження лінії поділу Європи на сфери впливу, де Захід залишався під контролем союзників, а Схід потрапляв під вплив Радянського Союзу.
Крім того, було досягнуто угоди щодо створення Організації Об'єднаних Націй, яка мала стати важливим інструментом для підтримки міжнародного миру і безпеки. У березні 1945 року Рузвельт надіслав Сталіну різкі послання, звинувачуючи його в порушенні ялтинських зобов'язань щодо Польщі, Німеччини, військовополонених та інших питань. Коли Сталін звинуватив західних союзників у плануванні за його спиною сепаратного миру з Гітлером, Рузвельт відповів: «Я не можу уникнути почуття гіркої образи на ваших інформаторів, ким би вони не були, за таке мерзенне спотворення моїх дій або дій моїх довірених підлеглих». Рузвельт зрозумів, що його погіршення здоров'я може зрештою унеможливити його подальше перебування на посаді президента. І в 1945 році він сказав довіреній особі, що може піти у відставку з поста президента після закінчення війни. Коли Рузвельт повернувся до Сполучених Штатів з Ялтинської конференції, всі були вражені, побачивши, яким старим, худим і кволим він виглядав. У своєму зверненні до Конгресу він виступав сидячи, що є безпрецедентною поступкою щодо його фізичної недієздатності. 29 березня 1945 року Рузвельт вирушив до маленького Білого дому в Ворм-Спрінгс, штат Джорджія, щоб відпочити перед його очікуваною появою на установчій конференції Організації Об'єднаних Націй. Перед собою на екрані ви зараз бачите його останнє фото, зроблене 11 квітня 1945 року, за день до його смерті. У другій половині дня, 12 квітня 1945 року, у Ворм-Спрінгс, штат Джорджія, сидячи біля портрета Елізабет Шуматов, Рузвельт сказав: «У мене страшенно болить голова», потім впав у крісло, втративши свідомість, і його віднесли до спальні. Лікуючий кардіолог президента Говард Бруен діагностував масивний внутрішньомозковий крововилив. О 15:35 Рузвельт помер у віці 63 років. Тіло Рузвельта було покладено в труну з прапором і завантажено на президентський поїзд імені Фердинанда Магеллана для повернення до Вашингтона. Через те, що США все ще перебувають у стані війни, державні похорони було визнано недоречними, і замість цього було обрано меншу церемонію. Незважаючи на це, тисячі людей стікалися до маршруту, щоб віддати шану. Замість того, щоб за традицією спочивати в Капітолії Сполучених Штатів, останки Рузвельта були поміщені у східній кімнаті Білого дому, де 14 квітня відбулася проста похоронна служба, на якій були присутні його родина, високі урядовці та іноземні посли. Потім Рузвельта потягом перевезли з Вашингтона до Гайд-парку, де він народився. 15 квітня його поховали, за його бажанням, у розарії його маєтку Спрінгвуд. Його смерть була зустрінута у всьому світі шоком і горем. Німеччина капітулювала під час 30-денної жалоби, але Гаррі Трумен, який змінив Рузвельта на посаді президента, наказав залишити прапори приспущеними. Він також присвятив День перемоги в Європі та його святкування пам'яті Рузвельта.
Друга світова війна завершилася підписанням капітуляції Японії у вересні. Погіршення фізичного здоров'я Рузвельта трималося в таємниці від громадськості, так само як і його крісло колісне. Хоча йому дозволялося працювати лише 4 години на день, ілюзія активності зберігалася. У науковій книзі Роберта Феррела «Президент, що вмирає. Франклін Делано Рузвельт 1944-1945» досліджується ступінь, до якого президент і його головні помічники намагалися тримати громадськість у невіданні щодо занепаду, а також політичні та дипломатичні проблеми, які виникли як через хворобу, так і через секретність. У ньому стверджується, що Рузвельт був надто хворий, щоб залишатися на посаді, і що його нездатність працювати призвела до критичних помилок у зовнішній політиці в ці роки, а також до нездатності підготувати віцепрезидента Гаррі Трумена до вступу на посаду. Ті невеликі сили, які він мав для президентських справ, він зосередив на створенні підтримки для нової Організації Об'єднаних Націй. Дружина Франкліна, Елеонора Рузвельт, пережила чоловіка на 17 років і померла у 1962 році у віці 78 років. Франклін Делано Рузвельт залишається однією з найбільш важливих і впливових фігур в історії США та ХХ століття. Його внесок у розвиток країни під час Великої депресії та Другої світової війни змінив курс американської політики та міжнародних відносин. Рузвельт значно розширив роль уряду, особливо в економіці та соціальних питаннях, через програми нового курсу і залишив незгладимий слід в політиці США. Його підхід до урядового втручання в економіку, допомога соціально вразливим групам, розширення прав президента та його активна роль у світовій політиці стали основними аспектами його президентства. Проте його політика, особливо щодо японців, євреїв та законодавства про самосуд, залишилися предметом критики. Незважаючи на суперечливі питання та критику з боку консерваторів, спадщина Рузвельта залишається значущою і визначальною для наступних поколінь, зокрема через його вплив на лібералізм і соціальну політику в США. Меморіали Рузвельта, такі як його будинок у Гайд-парку, меморіал у Вашингтоні та його честь на марках і авіаносці, є свідченням його значення в американській історії.